Християнська релігія поділила світ на весь світ, весь життєвий шлях кожної людини, кожного християнина на чорне і біле. Ну, так от тут. Тільки тут не чорне, тут сріблясте. І, значить, якщо ти був праведною людиною, якщо ти добре прожив це життя в любові, в мирі, в прощенні, що, звісно, маловероятно, то ти потрапляєш після смерті, твоя душа потрапляє куди? Правильно, в рай. Якщо ти жив паршиво, якщо ти був негідником, якщо ти писав херові коментарі, якщо ти, як то кажуть, знаєте, срав де не попадя, і був злою людиною, а ще більш там, якщо ти десь щось накосячив, серйозно убив там, вкрав і так далі і тому подібне, ти потрапляв куди? Правильно, в пекло. Тобто там, у вічних муках ти там устраював свою тусовку, тобі устраювали тусовку таку по хорору. І ця, от, знаєте, така от дуальність, вона трошечки така, м-м, просто в раю, якби там все зрозуміло, в пеклі там є сім кол по Данте, але все одно там ще треба розібратися. Мені більше до вподоби все-таки м- скандинавська міфологія і скандинавське бачення, древнє скандинавське. Тому що там, значить, якщо ти славний воїн, якщо ти загинув з честю, якщо ти покрив себе славою, то твоя душа потрапляла куди? Правильно, в Вальгалу. Про Вальгалу майже всі чули, про неї особливо не можеш розповідати, там прикольно, там тусовка. Ти постійно на банкеті з Одіном сидиш в залі, піруєш, все класно, біля тебе валькірії тусуються, такі гарні собі молодиці. Тобто твоє загробне життя вдалося на п'ять з плюсом. Тобі завжди весело, тобі завжди трошечки ти під хмільом, все хорошо. А в древньоскандинавській міфології, значить, для тих, хто не покрив себе славою, хто помер від старості, від хвороби, хто там, знаєте, не дуже такий, якби жив скучно і неінтересно, ті потрапляють у нас з вами куди? В Гальгельм. Гальгельм, так. Це, що таке Гальгельм? Це холодно, темно, похмуро, сиро, вогко, старість, хвороби, неміч. І ти там собі таки ходиш, тиняєшся після смерті, тобі нудно, тобі скучно, ти нічого не відбувається, ні хорошого, ні поганого. Схоже на Тартар, на царство похмурого Аїда в Древній Греції. Теж незрозуміло чого, незрозуміло як, от просто всі там гибіють собі до скону віку. Але, але є спешл пакет, навіть у тому самому Гельгельмі є така місциночка дуже приємна, яка називається Настренд. І от в Настренді До речі, зараз таке звернення до вас, шановний Олег, який пише, що мені потрібно на родину. <laughs> Окей, мені то на родину, а ви собі вже зараз придивляйтеся місцинку. Я вам рекомендую Настремб, тому що Настремб – це місце, куди потрапляли душі на вічне перебування, така постійна локація, знаєте, душі тих, хто порушував клятви, хто був вбивцями, хто був злочинцями і взагалі не дуже гарними людьми, вони прямиком, транзитом йшли туди. Так що зверніть увагу, Олег, дуже хороше предложення. От. І там, що вони робили там? Ну, в принципі, нічого такого особливого. Вони там просто вічно страждали в ріках отрути. Ну, так собі програма, знаєте, не дуже різноманітна, але я думаю, що нормально, нормандос. Якщо ж ви, Олеже, любите все-таки екстрім, то я вам можу запропонувати і навіть не запропонувати, а просто повернути ваш зір все-таки не з того, щоб давати цінні поради тим, хто вас взагалі не питає і для кого ви ніхто і звати вас ніяк. А я вам рекомендую а, подивитися і розглянути пакет, який називається Гельгельмір. Це найжахливіший куточок у Гельгельмі, у Похмурому царстві, де є такий спеціальний розвеселяючий елемент, а саме це дракон, якого звуть Нігет, і він пожирає тіла і душі найгірших злочинців. Рекомендую роздивитися і той, і той пакет. Подумайте вже зараз про те, куди вам краще, але що б ви не обрали, ваш вибір буде чудовим. Тому от там ті двері, то вам туди, з вашими порадами, з вашою сторінкою, з вашими а, цікавими побажаннями і з тим, про що вас не питають. Я тут в руках браслетик крутила. М-м, як вам? До речі, сама робила. О, дивіться, що в мене ще є? Тирди, тирди. Бачите, який обруч зробила? Яка я мастериця. А якщо вам цікаво про будь-яку міфологію, ставте лайк в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть слово «міфи», і я зніму ще цікавих відео. Лежа, привіт! <laughs>